Вітаю, вітаю вас. Добрий день, добрий день усім. Що сьогодні буду, поки там готую, буду вам розповідати. Ви там багато писали різноманітних коментарів, що в Польщі дорого, що майже такі ціни такі самі, як у нас. Але я вам скажу, неправда, тому що у Польщі ціни дуже різняться з українськими цінами, бо багато знайомих наших, які приїжджають до Польщі з України, навіть останній раз приїхала Саші мама з України і розповідала, що скільки коштує. Ну, майже одне до одного. Але тут є плюсом те, що так як поляки всі намішані на помішані, не намішані на тих акціях різноманітних 2+1, 2+2, 1+1. І взагалі, я вам скажу, що поляки, вони взагалі шаленіють від тих акцій. Вони просто шаленіють. Поставлю собі телефон, бо щоб було. О! <laughs> Впав телефон. Поляки, вони взагалі помішані на тих акціях. От так само, як і в тих Бедронках, в Лідлах, в Кауфландах, там різноманітні ці акції, розпродажі, знижки. Зараз вони взагалі таке щось зробили. Карта Бедронка була, зараз можна по номеру телефону купляти знижки. І так само по програмці такі «Моя Бедронка», так само зараз можна, ну майже вже всі взагалі фірми, магазини, торгові марки, вони поробили такі програмки. А от стосовно поляків, ну я вам скажу, ті з старших людей, вони вміють готувати, а от та молодь, вона взагалі не вміє готувати. От що мене більше вражає отут, це мене те вражає, що вони тут купляють так, морожені продукти. Квасоля морожена, броккол морожений, капуста морожена, горошок морожений, кукурудза морожена, морква морожена і так далі, і так далі. Всі морожені товари. Просто от так, як я вам показував, що от я смажу котлети, так? І навіть вони і то будуть купляти вже полуготові котлети. Ну і взагалі продукції тут є більше готової, тому тільки готують такі от старші більше супи різноманітні. Ось. А от така молодь, вона вже харчується такою вуличною їжею, або так зайти в Бедронку, купити на розпродажу там якусь піцу, якісь вареники, якісь пельмені, а з варениками в них взагалі, з варениками то в них просто. Тут З чим тільки немає вареників. І, ну, в нас теж є в Україні вареники багато з чим, але тут вибір ще більший, шалений, тут різноманітні додатки, тут ці торгові марки, вони просто таке продукують, що аби тільки, як я кажу, аби тільки на гроші. Аби тільки на гроші, тому що так, тільки додається якийсь інший смак, наприклад, з напоїв, так? Яблуко і там якийсь гранат до яблука, все. Це вже інший смак, інша вартість того всього. Представляєте? Мусив свої котлетки виключити, бо вони вже зараз згоріли. Ось. Але я вам скажу, що коли я приїхав до Польщі 10 років назад, я так само, я не знав, що готувати. Просто, ну, ніби ті продукти такі, як і в нас, але я вам скажу, смак зовсім інший. Недавно бачив таке відео на Тіктоці, де польський фермер розповідає, що він побував в Україні і українські продукти, вони більш, українські ці помідори, там різні ті овочі, фрукти, вони більш смачніші і якісніші, ось, чим в Польщі. Це от говорив український фермер. Тому багато з чим можна порівнювати. Ось. Ну і, як я вже сказав, поляки дуже помішані на оцих розпродажах. Тут прямо цілий час скандали, якісь вирішення на тих касах, акція не входить, то не ввійшло, ті бабки завжди от зачіпають тих працівників, в Бідронці допитуються, хоча все написано. Звісно, що не все до кінця написано, тому що маркетинг такий, що вони показують, так як ви вже бачили в мене на каналі, є багато різноманітних відео, які ми знімаємо і показуємо вам з цінами, а іменно Бедронку. Чому Бедронку? Бо в Бедронці, як то кажуть, це найпопулярніший такий магазин, який має конкуренцію з Лідлом. Ну, в Лідлі немає такого шабашу, немає такого бардаку. В Бедронці то більш такий безлад, ті люди, от ви бачили на тому відео, вони самостійно роблять той бруд, розкидують товар, вони знають, що вони не будуть за то платити. Мені здається, коли я був в Україні, я теж працював і в Ашані працював, я працював і в Сільпо, і працював в цьому, в Рукавичці, бо я зі Львова. Так доводилося мені працювати. І така була марка, я не знаю, чи вона зараз є у Львові, «Наш край», бо я вже давно не був у Львові. Ось. І такого бардаку, як тут, просто немає. Ну просто, ви розумієте, аби товар валявся. Можливо, це через те, що працівників бракує, але я б того не сказав, бо навіть коли приходиш у магазин, Наприклад, зранку приходиш, от прийти в магазин тільки коли вони відкривають, 6-7 ранку прийдеш, там взагалі чистесенько, там все товар по полочках розкладений, дуже гарно, ціни відповідають товару і так далі, так? Ну, коли ти приходиш вечором, от на каналі можете подивитися відео, я закріплю під цим відео, як виглядає магазин вечором. Я навіть не знаю, чому за це не береться, от, наприклад, санепідемстанція, чи взагалі ті люди вже так помінялися. От я от не виїжджав зараз з 20-го року, по-моєму, до України, і я тут був постійно. І з цим ось цілим часом я все більше помічаю, що люди такі стали хамовиті, ненависні, агресивні всюди, навіть ті поляки, слухаєш, як вони зриваються одне на одного. А ще якщо ти емігрант, іноземець, або вони там, так як я, наприклад, в мене зовнішність така чорна, так, темна, <laughs> ось, аби YouTube не заблокував за чорноту, за слово вираження. І от просто безкультурщина, так? І в Варшаві дуже багато є таких районів, де живе така ось, не буду виражатися, бо YouTube може заблокувати відео. <clears throat> Хоча в мене канал не є для дітей. Тому з цим цілим часом, відколи я тут от живу, я багато чого побачив і тому, думаю, буду знімати для вас, буду показувати. Ну, там одна жінка написала, була такий коментар, що в Сільпо дуже чистесенько. Ну, в Сільпо чисто, тому що я кажу, якщо ви побачили відео, який порядок є в магазинах, от в Бєдронках, так, там є дуже великий бруд, там товари розкидані, там овочі літають, там якщо приходять, наприклад, робити бабки закупи, то вони оті ящики викидають, перекидають догори, знизу самого витягують ті ящики, бо там більше таке свіжіше таке, там треба витягнути. А ще якщо ти зробиш зауваження, то вона тебе і пошле далеко гриби збирати, і тебе зматюкає, і взагалі. Але є такі так само клієнти, які старші люди, які так само роблять зауваження іншим людям, що не можна так робити, що для чого ви розриваєте. От, ну, не знаю, мені здається, що якщо б Бєдронка на цьому всьому не заробляла, то вони би так, ну, звісно, клієнт має рацію, так як завжди. Так? В всіх закладах клієнт, як кажуть поляки, клієнт наш пан. Ну, тобто всюди, <laughs> навіть якщо немає рації, то він має рацію. А якщо ти ще працівник, то взагалі. Так як я знаю, що багато українців працює чи на Бєдронку, дуже багато зараз. Бо, от, наприклад, тільки Бєдронка зараз приймає на роботу українців.
Ну і взагалі іноземців там Бедронка взагалі, і вони платять таку заробітну плату, як і Lidl. Але я не можу зрозуміти, чому в Лідлі працюють тільки поляки, ось, а і Lidl вас, я колись хотів вислати резюме, хотів піти працювати до Лідла. Ну, мені Lidl більше подобається, тому що скільки я не приходжу, чи зранку приходжу, чи вечором приходжу, там завжди чистесенько, там завжди гарно, там завжди приємно взяти товар з полки, там немає такого безладу. І майже все таке ідентичне. Ну, тільки Бедронка має свою фірму товарів деяких, а Lidl має свою, так? Але більшість товарів вони таке саме продають, як і Бедронка. І так само в них є акції. Ну, немає таких шалених акцій, в них немає проблеми з тим, як в Бедронці є з цінами проблеми. Ти береш один товар і не бачиш, скільки він коштує, бо ти тільки бачиш, що коли ти купиш два товари, то тоді ти бачиш ціну, що воно буде по 3 злоти. Але як ти купляєш один товар, то вони вже не розписують, тому що це є спеціальний маркетинг. І колись було вигідніші акції, що було 1 плюс 1, ну то типа два в ціні одного, то звісно, що люди то брали, купляли. Але зараз зробили таке, що 4 плюс 2. От, наприклад, останній раз, напевно, на відео є, як я ходив до Бедронки і бачив, масло було 4 плюс 2. Ну, в кого є велика сім'я, можна купити то масло, закуплятися. І взагалі, навіть якщо ціни такі самі, як в цьому, як в Україні, ну, але немає таких знижок, немає такого, бо багато поляків, які мають велику сім'ю. Так, наприклад, сім'я складається з чотирьох людей там, чи з п'ятьох, з батьками разом. Так? Ну, то вони ходять, роблять великі закупи. Бо, як то кажуть, кожного дня треба щось їсти. Це не те, що я встаю, наприклад, зранку, чимось там поснідав, яєчко, якась <clears throat> канапочка, кавка і вже сніданок, як то кажуть, є. На обід так само. От як зараз, картопелька, котлетки, поснідав і пішов собі, як то кажуть, на роботу. Ну і на роботі щось поїв, отаке от. А коли сім'я, ну то цілий час щось хочеться їсти. Хоча я вам скажу, що Бедронка продає такі дешеві товари, такі просто. Люди то купляють, ті вафельки, ті шоколадки, навіть оті паштети, які невідомо, що в тих паштетах є. Чи навіть ті парувки. Я не кажу, я коли приїжджав, то я купляв ті парувки. Так. Ну я просто не знав їх складника, і я ще не вмів читати, дивлюся на найдешевше, то найдешевше. Тоді ще не було такого, я ще не працював і не заробляв так, і не, ну, як то кажуть, не знав, що і як, і що по чому, так?
Я вам скажу, що я навіть часом гуляю в центрі і бачу, як іноземці теж ходять із дешевою такою водою, яка взагалі має дуже погані складники, яка коштує 50 грош, тобто 50 копійок польських. Ось. <clears throat> Тому теж так засміявся. І навіть як я був летів до Будапешту, то так само купляв воду щось там, по-моєму, за 1 євро. Але за 1 євро, я вам скажу, в Польщі можна купити цілу літру Кока-Коли. Ось. Хоча так само в Польщі 3 або 4 роки назад, 4 роки назад, напевно, вони щось зробили, підняли ціну на солодкі напої. Оце подорожчала Кока-Кола, різноманітні солодкі напої подорожчали просто. І що я помітив в польських магазинах, знаєте, і навіть елементарно до тютюнів. От стосовно тютюна, так, тютюн піднімається, сигарети, то все піднімається, все, все, все йде догори, так як зараз. Зараз взагалі страшенно підстрибнуло. Протягом оцих 2 місяців папіроси вже подорожчали на півдолара. І так з кожним роком, та, все піднімається, але піднімається на 50 копійок, вони на 2 злоти. І стосовно цукру, я не знаю чому, але взагалі цукор страшенно подорожчав, бо він взагалі коштував копійки. Але зараз бачив у Бедронці при закупі там 4 чи 5 кілограм цукру, цукор буде не по 2 чи 3 злоти, 3, бо я не купляю той цукор, він мені взагалі не подобається. То, по-моєму, по злотий 65, це десь по 15 гривень. На наші гривні це десь по 15 гривень цукор коштує. Тому, ну, зараз в мене вже більше великий досвід. Я взагалі така людина, яка вважає, що краще можна обійтися, як купити якусь дішовку і запхати в себе. Так? Чи навіть елементарно той цукор. Я купляю такий інший цукор, тростяньовий. Ось. Скільки я там його вживаю, до чаю я вживаю мед. І так само стосовно з медом. Мед правдивий тут теж дуже важко знайти. Тут такі підробники навіть купиш у магазині. Я знаю, що зараз мене там будуть критикувати, будуть виписувати, що є правдивий мед. Можливо, ви знаходили, але я не їжджу по всій Варшаві і не шукаю мед. Так? Але стосовно цукру, то взагалі цукор. Ну, люди купляють, я вам скажу часом, як я стою в черзі, як я бачу, що люди купляють, Які люди товари купляють. Я так дивлюся, ну невже люди самі собі шкодять. Оті всякі солодощі такі, всякі тортики ті, то все на маргарині зроблено. Ну, я не кажу, що я там здорово харчуюся, в мене здорове харчування, але принаймні хоча б стараюся не пхати все, що попало. Так як останній раз я був на базарі, і так само на базарі, так, там багато почали писати на базарі протермінованого товару, але ж це ваш вибір. Там не все протерміновано, там багато ось на каналі є так само відео, можете подивитись <clears throat> з цінами, які ціни на базарі і що можна купити, так? Хоча я не дуже так само люблю на базар їздити, бо там у мене останній раз була така ситуація, що в мене чуть телефон не вкрали. Мене почали штовхати так на базарі і зразу там руку так сувати. То добре, що пан Олександр був ззаді мене і йшов, я йшов попереду нього, і він мені крикнув до мене, каже: "Микола, де твій телефон?" І я зразу так руку в кишеню і так забрав. А він каже: "Тебе хотіли вкрасти телефон". Ну, хоча я в Польщі не стикався з таким, що там в маршрут, в автобусах, в метро десь там грабують, крадуть. Ні, тут такого, ну, можливо, є, але я не стикався з таким. Та, з магазинів виносять, крадуть. І взагалі дуже багато, дуже багато, я вам скажу, поляків стали не хотіти працювати. А, і, до речі, там хтось писав, що чи поляки отримують більшу заробітну плату, чим українці, взагалі іноземці. Але то я вже зніму окреме відео для вас і буду вам розповідати, що і по чому, що, на чому полягає робота і як то все полягає, що поляки, ну я вже вам скажу, не отримують, не отримують. Але там є різноманітні нюанси, то якщо вам буде цікаво, ставте лайк і залишайте коментарі. Ось. Ну, такого бардаку, такого хаосу, як тут робиться по цих магазинах, то я, ну, напевно, в нас такого немає. Так, в нас теж в Україні клієнт має рацію, ось, але йому можна звернути увагу, можна покликати охорону, можна покликати адміністратора магазину, і цей, там немає такого, ну, якщо людина взяла там, наприклад, товар, случайно його, він в неї випав, чи там розбився, чи що. А тут ні, тут беруть, викидають, от хто бачив, як виглядають магазини Бедронка, викидають ті картони, там в картоні ще лишилося одне упакування, вони то кидають. Взагалі люди такі зробилися, що от не моє не шкода, знаєте. Я не можу так критикувати, як то кажуть, поляків, бо <laughs> Мені зараз почнуть писати, що ну, а що ти там сидиш, а що там цей. Ось. Тому, ну, я не знаю чому. Мені здається, коли я приїхав сюди в 2014 році, чи, можливо, я не помічав такого відношення людей і поведінки такої. От. Ну, стосовно такої ось бійки, навіть якщо навіть чоловіки там щось собі там зачеплять і будуть пробувати там битися чи щось там, ні, тут не поб'ють, тут дуже обзивати, виражатися поганими словами, матюками тут будуть, навіть мужик з мужиком буде обзивати тебе сюди, туди, але рукоприкладство тут таке, не знаю чому. От скільки я бачив інцидентів, чи навіть в черзі стою, чи десь там в транспорті мужики щось там щепляться, зачеплять одне одного, вони тільки матами обкладуть одне одного, ну, щоб там морду бити, так як в нас, наприклад, ти там когось тільки комусь щось зроби, то тобі вже там, як то кажуть, <laughs> розкажуть, по чому і що коштує. Тому, друзі, ось так от. <clears throat> Більше відео на каналі, кому цікаво, не забуваємо підписуватись на канал. Ось знімаємо всяке різноманітне про Польщу, молодий канал. Ось, і буду вас тримати в курсі, що і як і по чому. Ну, спочатку показав вам магазини, ще не всі, ще багато є магазинів, супермаркетів таких величезних, які я ще вам не показував. Ну, для початку показую такі продовольчі товари, аби ви могли собі порівняти ціни. Наймінімальніша зарплата в Польщі складає 4 тисячі злотих. Це є 1000 доларів. 1000 доларів. Ось, ну, 1000 доларів, якщо в тебе є своє житло, квартира, тобі не треба 1500 злот віддавати за хату, за квартиру, то ти можеш прожити. Ну, можеш. Навіть не бідно. Навіть не бідно можеш прожити, ти можеш собі багато чого дозволяти, і там, як то кажуть, не голодувати. Ну, якось, ну, продумано, економніше, але можна. У мене знайома живе в Чехії, і вона каже, що, ну, ми так з нею спілкувалися і порівнювали взагалі заробітні плати, і проживання, і житло, то вона сказала, що в Чехії більше краще і з заробітною платою. Ну і, звісно, так само в кожній країні свої ціни, своє, як то кажуть, свої цінності, так? Тому до зустрічі, до нових, чекайте нової рубрики, розповідей. Всім пока-пока.